Е, Звати мене Борис, прізвище Новак. Якби в мене такий самий незаконно встановлений гараж по вулиці Північній, коло будинку два. Значить, зібрались ми тут що? п'ятого березня на тридцять шостій сесії міської ради було прийнято двадцять четверте рішення про впорядкування встановлених на території міста тимчасових конструкцій. Рішенням тридцять сьомої сесії були внесені доповнення, а саме тарифи. Що тут зібрались люди? Значить, коли е, звернулися... А, і ще в тридцять шостому, на тридцять шостій сесії було, як не зобов'язано, одним словом, передали, передали повноваження комунальному підприємству по організації роботи міського пасажирського транспорту. Директор Богачук. Коли ми звернулися на прийом до Богачука, виявилося, що е, ця дозвіл на тимчасову споруду включає в себе тільки дозвіл. Тобто мені якби дозволяють за тисячу шістсот сімдесят гривень користуватися оцею железякою, яка і так є моя. При тому, що не виділяють ні землі, нічого. Е, крім того, ну от я можу, значить, зверну-, показати вам калькуляцію, яка є. Ось ця калькуляція. Додаток номер один. При тому в договорі дуже багато е, пунктів, які нас не влаштовують. Запитавши, чи ми можемо вкласти типовий договір, виключивши ці питання, нам було в формі ультиматума висказано або, або. Запитавши знову ж, чи е, володіє комунальне підприємство дозволом на право от, розпоряджатися землею, така сама відповідь: поки ви платите, ви стоїте. Тобто, як в дев'яностих на базарах.
Скільки вимагають за місяць користування гаражем, по суті своїм?
Е, за місяць немає, значить, за попередній, е, за те, що буде зроблений навіть не паспорт, а дозвіл на користування гаражем тисяча шістсот сімдесят гривень. Сюди входить заробітна плата працівника, амортизація, навіть рентабельність включили. Е, плюс, е, значить, щорічний внесок до цільового фонду міської ради вісімсот гривень. На, е, рішенням тридцять сьомої сесії, тридцять сьома сесія, от воно, на переоформлення на іншого власника тисяча двісті гривень, на продовження терміну дії договору, тобто наступний рік тисяча сто двадцять гривень, плюс вісімсот гривень цільовий фонд, він нікуди не дівається. Але якщо гараж встановлений після першого березня, відповідно, не вісімсот гривень, а десять тисяч гривень. Так, це рішення у нас тридцять сьомої сесії, тридцять сьомої сесії номер вісімдесят сім.
А куди йдуть гроші? Це в міську раду чи в якесь інше управління? Що
О, куди йдуть гроші? Оцих тисяча шістсот сімдесят гривень іде до комунального підприємства по обслуговуванню міського пасажирського транспорту. До того ж, сам пан Богачук на зустрічі сказав, що ви приходите до нас з квитанцією про сплату вісімсот гривень до цільового фонду, а решта грошей приносите сюди.
Налічкою, да?
Ну, я так зрозумів, да. Приносити сюди до комунального. Е, ця наша зустріч є в мережі інтернет, називається «Розмова з Богачуком». От. Далі ми підготували як звернення до громадських організацій, так і звернення колективне до органів прокуратури з вимогою перевірити законність даних рішень органів місцевого самоврядування та комунального підприємства по організації міського, е, по організації роботи міського пасажирського транспорту. Колективне звернення.
Добавь, що за ці гроші ми будемо так же незаконно і стояти, як стоїмо.
Я сказав, дев'яносто. Заплатив, стоїш, не заплатив.
Не заплатив, зносить, заплатив, гараж все рівно незаконний, але влада згодна, щоб ти рік постояв.
А земля чия тоді?
Через рік знову платить.
Нічия.
Про землю не ведеться ні слова.
Це рекет.
Це взагалі маразм.
Про землю ні слова. Тобто, якщо потрібне
Це
Хай дають документи
відео, воно
рекет, почему маразм?
на, на
можна як на
Це,
землю, не
Ютубі,
це є назва
питання.
я можу вам дати оригінал
рекет.
На землю? Давайте будемо
даного відео.
Ні, нам нічого не дають в оренду, нас не узаконюють.
оформляти землю, які вопроси. А хто їм цю землю дав взагалі? Вони не, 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 не сказали?
Ви платите гроші за те, щоб ваша собственность незаконно стояла.
Не землю. За землю ні, ніякої мови не ведеться.
Ага, то за гараж таки.
Тільки за металеву конструкцію, яка...
То це їхні металеві конструкції, чи що це?
О, до речі, в їхньому колективному договорі, в типовому договорі, чітко вказано, що вони спираються на статтю триста тридцять восьму Цивільного кодексу України. Стаття триста тридцять восьма – це право на знахідку. На знахідку.
Знайшли, знайшли.
Так. Вони його знайшли, попередили. І якщо вони звернулися, не уклавши з ними договір, вони його забирають як знайдене. І далі, щоб у них забрати, потрібно буде е, надати документи, в якого желізного гаража є номер.
Немає?
Навіть якщо є квитанція про те, що я його купив, довести, що це моє, неможливо. Відповідно, вони продають його, це вказано все в договорі. Вони його продають і за, е, за гроші, які отримані, як, якоби оплачують за демонтаж. Ну, фактично, ви вже нічого не отримуєте з того.
Ні, ми разом ходили.
Це все є в типовому договорі.
Поняв, я поняв. Я, ні, я думав, що може які документи ще на землю дають.
Нічого, на землю нічого не дається.
Значить, треба оформляти землю на, на себе.
Вам ще і бумаги тої не дадуть.
І фактично, е, ну, пролиставши земельний кодекс та все решта, під безфундаментну конструкцію земля не виділяється. Так що це чистої води здирництво.